Отже, покатався я трохи в... Скачав е- Forza Horizon і вирішив трошки покататись в ній. Вона така досить аркадна, фанова, все класно, але тепер вирішив порівняти її з Gran Turismo і тим паче з ві ар, тому що, ну, тому що я звик вже тут в ві ар їздити. І цікаво відчути різницю. Ось якось так. Ем... Так, щоб взяти таке цікаве тут. Щось з американців треба. Шелбі. Хай буде Шелбі. І проїдемось. Цікаво відчути різницю, знову ж таки, тому що хоча там ти граєш на плоскому екрані, на плоскій картинці, а тут в три де. І цікаво порівняти відчуття. Ну, звичайно, тут ти сидиш в машині, і це зовсім інше. Це просто зовсім інше. Що ж ви так швидко гальмуєте? Це зовсім інша історія, ну зовсім. Форзу навіть, мені здається, краще з... їхати з геймпаду, аніж з керма. Вона чисто така, щоб позаліпати, щось там по... покататись, порозважатись, по суті, да, ну, типу. Ну, а Gran Turismo ти, звісно, потрапляєш на трек. Ці коршуни трохи заважають. <laughs> Плюс я зараз взяв на тестування Direct Drive кермо у товариша. І хочу сказати, що, ну, звичайно, різниця з кермом на приводі дуже величезна. Нема того ділею. Я думаю, коли я пересяду назад на своє кермо, ще більше відчую <laughs> різницю. Може, то і не варто було брати, але нічого. Цікаво відчути е, саме ту різницю, коли ти трошечки пограв на тому, поїздив, потренувався і потім пересів. Тут ти відчуваєш машину, ти відчуваєш, що її несе, ти відчуваєш, як її вирівняти. Е, в Forza Horizon ти ну, просто їдеш як, як Need for Speed, напевно. Хоча вона, вона фановіша, ніж Need for Speed, вона якась така цікава. Там гарний дизайн, там е, досить цікаво все зроблено, і сюжет цікавий, якийсь такий, типу, відкритий світ. Там є свій фан, але вона така більше, щоб позаліпати просто в неї. Тут ти тупо навалюєш, тренуєшся і таке інше. Тому різниця величезна, взагалі різні ігри. Ну, плюс тут є ві ар, і він додає ось цієї реалістичності. Тому продовжуємо Gran Turismo. <laughs>